Десять способів не здохнути від відчуття провини. Десь на середині ти її відчуєш. Вибачай. Перше, це прямий контакт із болем. Не відганяй, якщо вона тебе накрила. Назви свою провину реально вголос. Ми взагалі ж не вміємо говорити з собою. Дай їй форму. Виговори, навіть якщо здається, що ти мелиш щось дурне. Пиши на папері, кричи в подушку, але не мовчи. Друге, розпутай вузол минулого. Хто перший навчив тебе бути винним або винною? Пошукай у пам'яті ту маму, яка кричала, що ти не такий або не така. Смішно, але це не твоя історія, це її сценарій або його. І ти досі там. Так, ти там. Третє, детокс від чужої відповідальності. Візьми знову наш всратий листочок і напиши: я не відповідаю за чужі емоції. Сто раз. Навіть якщо твоя мама, чоловік, собака, клієнт, їхній біль – це їх хімія і їх проблема. Ти не маєш о, почистити кров всім. Четверте, терапія зворотнього питання. Постав собі питання, а що б я порадив або порадила найкращій подрузі або другу, якщо вона також почувалася винним зараз, як я? дев'яносто дев'ять випадків ти не сказала б їй бути жертвою. То чого ж ти до себе такий жорстокий? П'ята метафора коридору. Уяви, твоя провина – це темний коридор. Ти йдеш і йдеш, а виходу немає. Дозволь собі зупинитися, не обов'язково знайти ці двері одразу. Головне, перестань бігти по колу, просто стань посеред коридору. Шосте, відчуття в тілі. Злови відчуття провини в тілі, де воно сидить? Грудна клітка, шия, живіт. Поклади туди руки, дозволь собі просто побути. Відчуй через свою долоню, як туди притягується це почуття. Це працює. Сьоме, перепиши внутрішній діалог. Що ти собі кажеш у хвилину провини? Заміни «я завжди підвожу», «я гімно», «я не можу» на «я в процесі», «я не знаю, як вірно». Дозволь собі не знати. Восьме, парадоксальний дозвіл. Дозволь собі бути неправильною людиною. Увійди у стан, де ти вже все просрав або просрала, де все зруйнувалося, а світ, дивися, далі йде, і ранок наступає. Дев'яте, це розрив емоційної такого цього оферу. Уяви себе перед сценою, перед людьми, перед якими ти відчуваєш провину. Програй цю ситуацію як свій сценічний монолог. Стань перед дзеркалом, зроби це. Десяте, створи новий тригер дії. Щоразу, коли ловиш себе на автоматичному почутті провини, замри, зроби глибокий вдих і скажи: сьогодні я вибираю себе. Не обіцяю, що стане одразу легше, але кожен раз ти повертатимеш собі шматок свободи. Дивися, це знову бляха про самодисципліну. Ну і в кінці скажи собі: провина – це не моя сутність. Це, на жаль, поки що мій навичок. Це просто заплутаний вузол, який я ще тягну. І знаєш, якщо тобі сьогодні важко перестати відчувати провину, не тисни, будь ласка, на себе ще більше. Просто дозволь собі пожити без «я завжди винуватий» і все в житті. Далі вже побачиш, скільки сили любові повернеться в твоє життя, але знову через дисципліну і ці пункти. І це не просто мотивація, це реальний спосіб не згоріти у вогні чужих очікувань. Ще раз, самодисципліна. Всі ці пункти працюють, якщо ти хоча б їх будеш робити двадцять один день. Твоєму мозку потрібні нові нейронні зв'язки, навіть без самокопання, навіть без розбору, звідки це прийшлося, звідки в твоєму несвідомому почуття провини так закріпилося, як тебе взрощували, в яких умовах ти ріс або росла. Це також потрібно все знайти, але жити треба тут і зараз. Тому спробуй цю самодисципліну заради себе, тому що коефіцієнт енергії, який витрачається на почуття провини, шалений.